Бажаю всім міцного, колектив. Новий проект, такий непривичний. Чому? Треба зробити двері на горище. Чи як там правильно, ну як хочете називайте. Замовник привіз отакі балки. Тут вони сто п'ятдесят на вісім, якщо я не помиляюсь. Зараз я покажу, щоб точно бути. сто сорок. А плюс-мінус вісім сантиметрів. Ну, каже, не було ніяких, ну то таке, то не важно. Що я роблю? Розпускаю їх на ленті отак. Як бачите. Ви зараз подумаєте, прості двері. Ні, не прості будуть. Ну, хоча замовник сказав, каже, там поріж їх і отак, як оце обично роблять. Раз, раз, поскручували і двері готові. Але я хочу зробити по-другому. Чого так? Тому що вони з часом просідають. Ну, як на мене. Ціна то там таке вже, але хочеться зробити, тому що, я знаю, було багато випадків людей, хто роблять, і вони починають трохи їх коробити. Так що ріжу, ну, знімати я не буду, як оце нарізаю, це в нас стояки будуть, поперечки і всередину фільонки. Ну, я зараз по ходу, як буду робити, постараюсь показувати вам. Тут нічого такого важкого нема. Ну, я тут таке не беруся робити, але це знайомого знайомий, я йому там двері робив, то в хату він попросив, каже, треба зробити двері, він там будується, то, ну, такі. Ну, як бачите, сучки, ну, сучки там не, не мають різниці, плюс, ну, матеріал не мій. Який, бачите, привезли, такий є, я ось порізав, тоже. Це я обрізаю, тому що вибрати там. Не знаю, чи я щось виберу, ну постараюсь вибрати. Так що продовжуємо.
Fire burning me. Fire burning me. Yeah. Fire burning me. Fire burning me.
Fire burning me.
Так, майстри, продовження з дверми. Я вже розпочав збирати це все. На жаль, мене вчора відволікли. Я не знімав, ну тут пази попроходив, тут нічого такого нема, фреза тут сім міліметрів, фаски. І отак воно це все, ну, збирається. Тут я ще по центрі теж кинув на шип чотири сантиметри. Ну, а тут, само собою, один і два. І оце отак воно буде. Зараз зробимо планки. Планки позабиваємо. І в нас такі двохполі двері на горище. Я думаю, двері будуть хороші. Да, вони такі. Може, не, не сильно такі там, але замовник казав, роби на своє бажання там, як ти зробиш. Він взагалі хотів з досків отак скручених, але я рішив, тому що там матеріал плюс такий, що ви нічого хорошого не, не витягнете. Але тут теж ось паз, щоб держало, ще паз зробив, а остальне вже. Хоча можна було і так робити, але я вже перетягнув там то таке. Так що продовжуємо.
Fire burning me. Fire burning me. Yeah. Fire burning me. Fire burning me. Fire burning me. Fire burning me.
And the fire drops the cold of my heart. And the fire drops the cold of my heart. And the
Так, колеги майстри, покажу, що вийшло, а то я щось забув зняти. Я їх вже оторцював. Це в нас такі двері. Да, сучки є, але двері йдуть на горище чи в сарай, куди там хочете. Тому що замовник хотів ось таких планок там двадцять п'ятки зробити. Каже, на цьому все я рішив так. Не знаю, чи треба ще покрасити, чи не покрасити. Я ще не запитував. Просто поторцював під розмір і на цьому все.
Ще вчора. Це вже сьогодні мені тут навішувати треба. Це реставрація, теж повністю переробляв все. Сьогодні ґрунтував, забувся, що там вже коли воно було зняте. Коротше, отаке воно. Ну, то не важно. Двері отакі. Тут у нас планки забиті, верх поклеєний, я ще посередині склеїв, тому що метр вісімдесят. Я думаю, такий варіант непоганий. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.